З нами на зв'язку Володимир Омелян, політик, дипломат, міністр інфраструктури України 2016-2019 років, військовослужбовець ЗСУ. Пане Володимире, вітаю вас. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Доброго вечора, радий бачити вас теж.
Як ви загалом оцінюєте ось ці зміни? Наскільки, ну, приміром, навіть збільшення, точніше зменшення призовного віку, наскільки це обґрунтоване рішення?
Ну, знаєте, я думаю, що воно обґрунтоване, бо, безперечно, при тому темпі бойових дій і інтенсивності, і, на жаль, не найкращій віковій категорії, яка зараз є в Збройних силах, до якої я себе теж відношу, тобто 45 вже не можеш багато того, чого, що міг в 20 чи 25, мабуть, молодь потрібна. Але тут дуже важливо, щоб в нас зберігався правильний підхід до набору. Бо невмотивовані люди, так, невмотивовані люди, люди, які загнані силою в армію, вони не матимуть тої цінності, яка необхідна.
От якщо можна більш детально про це.
Не можна воювати під дулом автомата. І отут, власне, бракує багато в чому з боку держави, що людям не роз'яснюють чітко, що буде, якщо ми не будемо мобілізовані і не підемо захищати державу. Не показують приклади окупованих територій, де нікого не питають, хочеш ти не хочеш, а дають в кращому випадку в руки автомат і посилають вбивати своїх братів і сестер по лінії фронту. І я все-таки би хотів, щоб ми з боку влади чітко артикулювали. Ми не просимо вступити всіх до лав Збройних сил. Насправді воює зараз близько мільйона. Декілька сот тисяч вже не воює з тих, що залучилися до лав ЗСУ. Зараз йде мова про те, що ми додатково повинні залучити ще 500 тисяч людей, тобто ця цифра теж дискутується. Тобто загалом це 2 мільйони від населення України. Це менше, ніж 5% насправді. І мені здається, що дуже багато в чому, і що для мене дивно, бо ми маємо владу, яку породило телебачення, що вони не можуть правильно через телебачення, через соцмережі донести ідею мобілізації, для чого вона потрібна, скільки там буде людей задіяно і що вони будуть виконувати, бо не буде мільйона штурмовиків. В штурмових діях задіяні, ну, в кращому випадку декілька сот тисяч, насправді набагато менше. Нам потрібні оператори для дронів, нам потрібні логісти, нам потрібні оператори багатьох сучасних західних систем, які поступають на озброєння Збройних сил. І от на цьому треба робити суттєвий акцент. І тих, хто дуже переживає, хто не готовий бути Рембо, пояснювати, що далеко не всі Рембо і сьогодні.
Пане Володимире, ще таке питання. На прес-конференції річній великій президент України Володимир Зеленський озвучив ось ті цифри людей, яку кількість планують, ну, пропонують призвати, це 450-500 тисяч людей. Чи дійсно ось такий великий призов потрібен?
Ну, це вирішує ставка Верховного Головнокомандуючого, це відповідальність президента. Вони планують дії. Я думаю, що багато підрозділів Збройних сил України дійсно потребують оновлення. Вони потребують нового злагодження з новими силами, щоб вступити в бій. Але чи це 500 тисяч, чи це 100 тисяч, я не готовий коментувати, в мене немає таких даних.
Ну, він також зазначив, що це ще додаткове навантаження на бюджет. Тобто, якщо буде такий масштабний набір людей, він потребуватиме ще й величезного навантаження на фінансову частину.
Ну, ви знаєте, ми вже свого часу обговорювали, що краще виділяти гроші на армію чи будувати дороги, і тоді висновок був неправильний. Якщо ми зараз будемо знову говорити, що нам 500 тисяч людей занадто дорого будемо обходитися, давайте краще їх взагалі не буде, чи не будемо їм нічого платити, ну, це дискусія приведе до втрати самого бюджету, як бюджету держави, якої вже не буде існувати. Бо попри всі плани наші і ідеї, в росіян є теж свої чіткі плани. Слава Богу, що завдяки мужності українського народу, допомогою західних союзників Збройної сили України, ці плани ворогів провалилися. Але ми повинні пам'ятати, що вони не зупиняються, вони хочуть йти, повзти, лізти вперед. Тому тут питання не 500 мільярдів. Ну, я думаю, що щонайменше наполовину з цієї суми міг би скинутися Коломойський, Шефір, Єрмак, там, хто там що в них є, з активної гвардії, оцих 5-6 осіб президента, про яку він говорив як свою команду. Решта половина грошей, я думаю, що можуть дати союзники. Ми можемо самі нашкребти, якщо займемося серйозно підготовкою до подальших військових операцій. Бо військове виробництво так досі не запущено. І ми повинні купувати.
Давайте трішки ще пройдемося по деяких положеннях цього законопроекту, тому що глядачі питають, також, ну, думки дуже різні з цього приводу, якщо ви не проти.
Да. Угу.
Ну, дивіться, ось я просто навіть буду, ну, цитувати фактично те, що написала пані Безугла у своєму Фейсбуці. Отже, прибираємо категорію обмежено придатний, залишаються тільки придатні і непридатні. Як має відбуватися тоді перегляд категорій громадян, які от раніше підпадали під обмежено придатний? Тобто, хто має виносити остаточне рішення і на яких посадах та у яких частинах можуть такі люди бути придатні?
Ну, ви знаєте, взагалі це насправді казуїстика, тому що пані Безугла, яка розповідає, що вона воювала на фронті і в Збройних силах була з 2016 року, якраз відповідала за медичну реформу, в тому числі і за визначення придатними чи непридатними до служби в армії. І це повністю провалено.
От в мене побратим, яким я мав честь воювати в 206-му батальйоні в минулому році, його вже 4 місяці ганяють по декількох колах пекла, по цих всіх ВЛК, і так до кінця ніхто не може визначити, що з ним робиться, йому стає все гірше і гірше. Так він обмежено придатний, він непридатний, чи він придатний. І насправді це все відсутність стандартів і єдиного підходу до оцінки. Завжди, на превеликий жаль, превалює суб'єктивізм, який інколи, або, можливо, часто, базується на корупції. От з цим треба боротися, з цим це треба вирішувати. Так само, як з воєнкомами. Так боролися з корупцією, що в підсумку взагалі нікого не можемо зараз змобілізувати, бо взагалі ніхто не знає, що робити. Тому я би все-таки хотів, щоб оця медична реформа в Збройних силах обмежилася не просто красивими гаслами і ідеями, а насправді була однією з елементів державної політики у військовій сфері.
Давайте тепер про, власне, саму мобілізацію і про повістки. Знов-таки, те, що вказано на Фейсбуці пані Безуглої, от згідно з проєктом їх можуть вручати у ТЦК за місцем проживання, представники ТЦК та поліцейські за місцем роботи і у громадських місцях. Як ви оцінюєте такі норми?
Ну, дивіться, я не впевнений, що це суттєво покращить ситуацію. Ми вже бачили походи по ТЦК, ми вже бачили походи, верніше, по ТРЦ, ми вже бачили походи по спортзалах, багатьох інших людних місцях. Окрім виключно негативної реакції, нічого доброго це не дає. Насправді нам треба чітко на цьому телемарафоні, на який ми витрачаємо мільярди коштів платників податків щороку, популярно людям пояснити, що, вибачте, наша інформація щодо перемоги за 2-3 тижні є неправдивою. Попереду ще дуже складні бої, і війна може тривати дуже довгий період часу. Тому нам потрібно 100 тисяч операторів дронів, 100 тисяч штурмовиків, там умовно 50-100 тисяч артилеристів, декілька десятків тисяч танкістів і так далі, і тому подібне. Після цього розповідають колишні військовослужбовці, нинішні військовослужбовці, що це значить бути артилеристом, оператором дрону, які пригоди в лапках вас чекають, чим це може закінчитися. Це говориться правдиво, щоб люди знали і готувалися до цього. І коли солдата чи майбутнього військовослужбовця буде чітке розуміння, що найвищою цінністю є держава і його життя як військовослужбовця, я переконаний, що ми з легкістю наберемо нове військо чи там ці 500 тисяч, про які йдеться. Якщо ж ми будемо розповідати казки, з іншого боку, нас будуть лякати жахами, а посередині будемо мати варіант військових комісарів, які з автоматами ганяють по людних площах і там пакують когось в мікроавтобуси чи швидкі, ну, вибачте, це дорога в нікуди. Щоб це вирішував цей законопроект, я цього не бачу.
Тому що йдеться насправді про ідеологію держави, яка бореться за своє виживання, за свою незалежність. От саме про це треба говорити і закликати до патріотизму людей, щоб стояли черги в воєнкомати, як це було на початку цієї війни в лютому 2022 року. А не було декілька тисяч кого там комісарів, які ганяють по всій країні і роблять вигляд, що вони виконують план. Ну, запитайтеся навіть в приватній розмові, насправді, скільки відсотків цього плану виконано в минулому місяці, в позаминулому. Вас, правда, шокує.
Якщо можна, якщо ви можете навести деталі, то давайте.
Я не можу, бо я, на жаль, у Збройних силах.
Добре,
Але як журналіст ви можете запитатися.
давайте тоді ще про рекрутинг. От ви говорили про тих, хто дійсно має бажання. Наскільки анонсований рекрутинг, він вирішить питання мобілізації?
Ну, дивіться, це, як знаєте, красивий додаток в смартфоні. Тобто, якщо ти його завантажив і тобі цікаво, ти, можливо, можеш його переглянути. Але що трапилося, от, скажімо, в другій половині минулого року, коли в Збройні сили прийшло достатньо багато людей, спокусившись заробітною платнею? Вони вирішили, о, так це непогані гроші, плюс захищати батьківщину, це нормально. Коли вони зрозуміли, що за 100 тисяч гривень в місяць може бути так, що на другий день тобі відірве голову, ну, бажаючих служити лише за гроші стало дуже мало. Бо ризикувати своїм життям хоче небагато людей, настільки ризикувати. Але коли ти пояснюєш громадянину України, що твоя держава залежить від тебе, якщо ти сьогодні її не захистиш, нікого з нас не буде, це може подіяти, бо це вже раз подіяло, і це може подіяти знову і знову. Коли він бачить, що армією керують адекватні командири, що політичне керівництво держави повністю з військовослужбовцями, з командуванням армії, максимально використовує свій ресурс не для того, щоб купляти чергові там Бентлі чи Роллс-Ройси чи нерухомість за кордоном, а будувати заводи і забезпечити кожного бійця якісним захистом, якісною зброєю, зберегти його життя, повірте мені, ми з легкістю наберемо 500 тисяч людей. А от коли це буде просто кнопочка рекрутинг, ну окей, хтось там захоче, хтось подумає, так мені краще в Польщу втекти, я там буду чекати, поки хтось за мене тут повоює, а я потім прийду в бар і куплю їм пляшку шампанського там, чи віскі за те, що вони перемогли. Підхід буде, скажімо, не такий, як ми очікуємо. Тому я би просто окремими такими красивими там фішками, як Дія, рекрутинг, ще щось, не бачив цього вирішення проблеми.
Ну і ще одне питання. У нас залишилася буквально хвилина, тому сподіваюся, що встигнемо. А також у цьому законопроекті приділяється увага проходженню військової служби за призовом під час мобілізації за бажанням особи, яка засуджена до відбування покарання з випробуванням. Як ви оцінюєте ось цей пункт?
Ну, дивіться, я не бачу тут жодної проблеми. Я не знаю, чи пан Коломойський або майбутній засуджений Баканов будуть готові взяти зброю в руки і піти воювати за Україну. У мене тут великі сумніви. Але, скажімо, якщо в людини була невисока провина, чи він не є вбивцею або якимось там гвалтівником, або психічно неврівноваженим, який скоїв злочин на ґрунті цього розладу психічного. Так? Тому я думаю, що це окей. Це нормально. У нас, наприклад, я був в одному батальйоні, де у нас були колишні в'язні, і вони не зовсім були там добре інтегровані в суспільство після відбуття покарання. Але в лавах Збройних сил вони показали себе чудово. Тому я не вважаю, що в'язень – це тавро, так? Тобто злочини є, на жаль, вони індивідуальні. Так? Тобто тут не можна там якийсь виробити такий типовий підхід до всього. Так? Тобто, можливо, людина щиро розкаюється, можливо, дійсно людина хоче воювати за Україну. І якщо це не якась мега, а тяжкий злочин, то чому б і ні, треба дати йому таку можливість.
Дякую вам велике за відповідь. Нагадаю, що з нами на зв'язку Володимир Омелян, політик, дипломат, міністр інфраструктури України 2016-2019 років.
Дякую вам.